Доброго, доброго дня, і я дуже рада вас вітати.
Дорогі гості форуму видавців, учасники, партнери, друзі, дорогі львів'яни. Слава Україні! тридцять років кожної осені ми разом збираємося і думаємо про майбутнє, читаючи добрі книжки. Без форуму видавців Львів не Львів. Ви є одним з наших ключових брендів. Любимо, шануємо і поважаємо. Шкода, що я сьогодні не є у Львові, я є у відрядженні, але моє серце є з вами. Слава форуму видавців, слава Україні!
Львові. Сьогодні ми на BookForum. І я... Ми мусимо згадати наших прекрасних діджитальних партнерів. Це
And as well to other festivals across the world.
частину цієї промови ви побачили. Через війну ми, звичайно, що змінили минулому році те, як ми проводились. Так, це був фестиваль, який відбувався наживо зі Львова, але для більшості публіки він був закритий через безпекові міркування, обмеженість залу. Цьогоріч ми більш відкрили нашу подію, ми повертаємо знову видавничу частину. Так, цьогоріч буде близько ста п'ятдесяти заходів, тридцять з них будуть транслюватися українською, англійською, з іспанськими субтитрами. І вхід на цьогорічний BookForum завдяки підтримці партнерів, так, він є безкоштовним, і ми нарешті, нарешті виконали прохання, десятирічні прохання наших відвідувачів, так, і можемо це втілити завдяки партнерам.
Власне, цю тем, цьогоріч теж тема, власне, перегукується з війною в Україні частково. Можете про це трошки?
Та, ми, власне, цьогорічна тема, вона є більш песимістичною, так, ніж минулого року, адже минулого року ми говорили про... Тобто ми розуміли, так, що війна – це марафон, але все одно хотілося, щоб це закінчилося якомога швидше. Зараз а, ми будемо фокусуватися на тому, а, які кроки ми маємо зробити, щоб уже після перемоги все ж таки мати більше шансів на справедливість, більше шансів а, ну, заспокоїти всі ті роз'ятрені серця, а, аніж би ми мали, якби ми просто так плили за течією. Ми будемо зважати на приклади Руанди, будемо зважати на приклади Балкан Другої світової війни, як складалися трибунали після них, як відбувалася відбудова. Так, завдяки партнерам на цьогоріч буде дискусії, власне, це ю ес ей ай Engaged, про відбудову і плани, так, які вже втілюють українські громадські організації. Тому, з одного боку, ми літературний фестиваль, який приймає Георгія Господінова, Арта Шпігельмана. Так, з іншого боку, ми все ж таки фокусуємося на політичних речах.